Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава копанина по Риму. Роблю відеообзор. Римські монети, які знайдені в Португалії. Так, значить, це монети в хороших станах і є, на жаль, я не знаю, чи камера передасть. Тут є монети цікаві, але трошки в гірших станах. Зараз я переверну на другу сторону. Так, продовження. Тут з тими монетами треба попрацювати. Готова монета цікава, бачите, тут якийсь кінь. Всім дякую за перегляд.